Дві години чотирнадцять хвилин ночі. Дата двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Десь у Харківській області. Командир дивізіону російської протиповітряної оборони зривається в рацію. «Ціль перехоплено!» Він кричить, святкує. Система С чотириста, на його думку, щойно відбила атаку. Його батальйон перебуває під захистом радіолокаційного купола дальністю майже чотириста кілометрів. Це елітна техніка, у нього впевненість, майже ейфорія. Він абсолютно не знає, що весь цей час просто над його позицією вже понад півтори години в повній тиші зависають сорок вісім українських безпілотників «Камікадзе». Ці дрони не видають себе ні звуком, ні тепловим слідом. Вони чекають. Це не спонтанна атака, це операція, прорахована до секунди. За рівно вісімдесят секунд усе зміниться. Уся техніка, уся гордість, увесь блиск перетворяться на вогняний факел, який буде видно навіть із супутника. вісімсот сорок тонн російської військової техніки зникнуть за лічені хвилини. І весь сенс цієї операції – довести одне. Навіть захист вартістю два мільярди доларів марний, якщо його перехитрили. Але щоб зрозуміти, як це стало можливим, потрібно повернути час назад, на чотирнадцять хвилин раніше. Ситуація для Росії на цій ділянці фронту вже тиждень була критичною. Українські удари по системах протиповітряної оборони йшли методично, крок за кроком, прицільно. Спочатку знищувались радари, потім прикриття, потім залишалися вразливі пускові установки. Фронт оголювався, Кремль опинився в паніці. Потрібно було не просто закрити діру в небі, потрібно було захлопнути її наглухо. Рішення – вивести в зону конфлікту одразу чотири дивізіони С чотириста, найсучасніші системи. Це ставка ва-банк. Вони коштували понад два мільярди доларів. І Росія розмістила їх усього за п'ятдесят кілометрів від передової. Це означало одне – вони перебували в зоні ураження артилерії. Але російські генерали пішли на ризик, розраховуючи, що створена ними зона заборони польотів накриє майже половину Харківської області. Якби система запрацювала, українська авіація в цьому секторі була паралізована на всю зиму. Погода допомагала – мороз, мінус шість градусів. Густий низький туман щільною завісою ліг на все поле, видимість мінімальна. Російські командири вважали це ідеальними умовами. Супутники бачать погано, оптика дронів сліпне. Отже, можна спокійно розгорнути техніку. Усе йшло за планом, командири були впевнені, вони мисливці, тільки вони не знали, вони в капкані. Рівно о другій годині тридцять хвилин усе починається, і всупереч очікуванням перший удар приходить не з повітря. Ні, у небі дрони все ще мовчать, вони чекають. Перша атака – це пряма артилерійська засічка. Одразу чотири установки «Хаймарс» і дві М двісті сімдесят, що перебувають на відстані понад п'ятдесят кілометрів, отримують координати та здійснюють залп.
Це високоточна синхронна атака, розрахована на удар за часом. Ракети з різних точок долітають до цілі в одну й ту саму секунду. Ціль – панцирі С один. Ті самі системи, які прикривають С чотириста від ближньої загрози. Вони стоять по периметру, їхнє завдання – збивати дрони та крилаті ракети. За звичайних умов вони впоралися б, але зараз – ні. У небо йдуть двадцять чотири ракети М тридцять А один. Російські оператори бачать їх. Ракети з'являються на радарах, але надто швидко. Системи наведення не справляються, вони розраховані максимум на відстеження трьох-чотирьох цілей. Тут стіна з двадцяти чотирьох снарядів, що летять зі швидкістю понад вісім тисяч кілометрів за годину. І ось кульмінація. Ці ракети не врізаються в землю. Ні. Вони підриваються на висоті близько десяти метрів і викидають у кожен сектор по сто вісімдесят дві тисячі готових уражальних елементів, вольфрамових уламків. Сукупно понад чотири мільйони шрапнельних ударів по площі. Результат миттєвий. дев'ять із дванадцяти панцирів знищені. Ті, що вціліли, сліпі, пошкоджені, небо більше не бачить. На екранах командного пункту С чотириста червона зона. Захист від ближніх загроз відсутній. Командир не знає, що робити. Він ухвалює відчайдушне рішення – увімкнути основні радари С чотириста і відкрити вогонь. Осліплений, але небезпечний звір починає розмахувати кігтями в темряві. Він щойно підписав їм усім вирок. Після втрати панцирів командний пункт С чотириста починає працювати в режимі паніки. Небо навколо порожнє, але потенційно смертельно небезпечне. Візуального контакту немає, радари ближньої дії мертві, і єдиний спосіб хоч якось зреагувати – увімкнути основні далекобійні радари та стріляти по першому ж сигналу. Так починається друга фаза операції – наживка. Українська сторона робить наступний крок. З глибини території запускається чотирнадцять балістичних ракет «Атакамс», модифікація М тисяча сто сорок Б. Це не приховані апарати, це важкі, гучні, швидкі балістичні ракети, що летять зі швидкістю понад три махи. Вони не основний удар, вони приманка. На екранах С чотириста ракети з'являються майже миттєво. чотирнадцять балістичних цілей, азимут двадцять сім. Висота швидко зростає, підліт через тридцять секунд. Система подає сигнал тривоги. Командир кричить: «Вогонь! Перехоплення! Очистити небо!» Починається підготовка до бою. Гідравліка піднімає пускові установки, захисні кришки розлітаються в боки, ракети приводяться у вертикальне положення. І вже за мить у небо злітають двадцять чотири ракети-перехоплювачі сорок вісім Ен шість Е три, призначені спеціально для таких цілей. Кожна з цих ракет здатна розвивати швидкість понад шість махів і виконувати перевантаження у тридцять джі. Вони різко підіймаються у стратосферу, і на висоті десятків кілометрів починається бій.
Ракети «Атакамс» починають маневрувати, але С чотириста встигає виконати своє головне завдання – перехопити більшу частину цілей. одинадцять із чотирнадцяти українських ракет знищено. Вибухи гримлять у небі. Уламки згорають в атмосфері. На екранах російських радарів позначки, підтвердження перехоплення. «Усі цілі знищено!» – кричить оператор. «Система працює!» – хтось плескає командира по плечу. Настрій як після перемоги. Вони впевнені, що система відбила масштабну атаку, що їхній захист тримається, що тепер українці навряд чи ризикнуть знову. Але саме в цей момент починається справжня фаза знищення. Поки перехоплювачі вилітали, автоматика комплексу С чотириста відкрила кришки наступних десяти пускових шахт, щоб підготуватися до нового залпу. На частку секунди головні частини нових ракет залишаються відкритими, без бронекапсул, без захисту. Вони просто стоять вертикально, як ідеальні мішені. Саме цей момент називають вікном спавну, вікном уразливості, яке триває лише три секунди. Але цього достатньо. Українські оператори, які весь цей час контролювали сорок вісім дронів, ділять їх на групи. Перша хвиля, дев'ять апаратів, досі перебувала в режимі зависання на висоті близько двадцяти метрів над російськими позиціями. Вони спостерігали, чекали. І ось момент настає. Після теплового викиду від попереднього залпу туман, що приховував поле бою, різко розсіюється вгору. Утворюється вертикальний тепловий тунель, наскрізний канал, через який дрони отримують пряму видимість шахт. Оператори бачать, що цілі повністю відкриті. Цілі підтверджені, вперед! Дев'ять дронів починають пікірування. Їхні мотори розганяються миттєво, до тридцяти тисяч обертів за хвилину. Звук високий, різкий, ріжучий, але пізно. Російський командир іще усміхається. Він щойно збив одинадцять цілей. Він не чує, як змінюється звук повітря над його головою. Він не встигає віддати наказ. Дрони не атакують зовні, вони заходять усередину шахт. Кожен із дев'яти по своїй цілі. Це не просто удар по техніці, це пряме влучання в ракету, заряджену паливом і бойовою частиною. Вибухи одночасні, це не серія, це одна катастрофа. тридцять шість ракет С чотириста детонують просто в шахтах. Спалах підіймається на сотні метрів. Уламки, паливо, метал, пластик, людські тіла. Все зникає. Це не просто знищення, це повне випаровування дивізіону. На землі сліпуче світло, ударна хвиля, що піднімає навіть важкі броньовані машини. Дерева на відстані ста метрів повалені, техніка перекинута, радіозв'язок мертвий. Панцирів більше немає. Командні машини мовчать, від зенітної батареї залишаються димлячі вирви. І це лише перша хвиля дронів. Із сорока восьми апаратів лише дев'ять були використані до цього моменту, решта в резерві. Після вибуху тридцяти шести ракет С чотириста вся позиція перетворюється на вогняне місиво. Командний пункт зруйнований, більшість пускових установок знищено, панцирі мертві. Але кілька установок ще стоять, шість пускових машин, дивом не зачеплених першою хвилею.
Вони справні, вони заряджені, і в командування залишається лише один вихід – відстрілятися, поки не стало пізно. Із уцілілої командної машини командир, контужений з опіками на обличчі, хапається за рацію і кричить: «Пуск! Терміново! Запустити все, що є! Не чекати наказу! Відкривайте кришки!» Це вже не тактика, це інстинкт. Він досі думає, що по них працюють ракети. Він не зрозумів, що удар ішов зверху, з повітря. Він не знає, що дрони все ще в небі. Просто чекають. Надходить команда, і решта шість пускових починають бойове розгортання. Гідравліка піднімає ракети у вертикальне положення. Сталеві кришки роз'їжджаються вбік. Бойові частини опиняються відкритими. Це знову вікно вразливості. Усе відбувається як уперше, усе за автоматикою. І в цей момент у справу вступає друга хвиля українських дронів, ще шість одиниць, заздалегідь виведених у позицію очікування. Їхні оператори весь цей час тримали апарати в резерві, чекаючи відкриття додаткових шахт. Тепер цілі видно, тепер настав момент. Командири на землі квапляться. Пуск через три, дві. Вони не встигають сказати один. Шість дронів входять у пікірування. Летять строго вниз, не по корпусу, а точно у пускові шахти, мов хірургічні інструменти. Кожна атака пряма. Кожен дрон несе бойову частину, здатну ініціювати вибух безпосередньо в двигуні ракети. Шість влучань, шість вибухів. Пускові машини вибухають одна за одною. Сталеві циліндри, в яких стояла ракета, розкриваються, мов консервні банки. Ударна хвиля накриває околиці. Решта розрахунків, що не зазнали поранень від першого удару, тепер вибиті остаточно. Ті, хто ще живі, оглушені, поранені, деморалізовані. На полі більше не залишилося жодної боєздатної пускової установки. Уся батарея С чотириста, увесь зенітний купол, увесь двомільярдний комплекс обнулений за лічені хвилини. І все це менш ніж за десять хвилин від початку операції. Але навіть це ще не кінець. На полі залишаються машини забезпечення, заправники, перезаряджувачі, рухомі пункти управління, ремонтні платформи. Шість одиниць техніки, які ще не зазнали пошкоджень. Командир, не маючи повної картини, помилково вважає, що по них працюють балістичні ракети. Він не знає, що їх ведуть з повітря в реальному часі. Він віддає останню команду – відхід. Усе, що може рухатися, висувайтеся до траси, відходимо, швидко. Машини заводяться і, оминаючи воронки, зриваються з місця. Вони йдуть полем, по перемерзлій землі, давлячи залишки снарядів, пробиваючись до траси, що веде в тил. Вони не знають, що дрони вже чекають на них. У справу вступає третя група, ще десять дронів із загальної кількості сорока восьми. Їхнє завдання – полювання. Оператори заздалегідь розосередили їх по секторах. Кожен дрон має на борту заряд, призначений для знищення саме легкої техніки. Це не абстрактна атака, це зачистка.
Першою рухається паливозаправна машина. Вона йде прямо, вразлива, з величезним баком. Дрон пікірує, заходить точно в задню частину під колеса. Результат – вибух, катастрофа, вогняний стовп. Слідом командна машина, в якій перебуває резервне управління. Дрон влучає просто в кабіну. Машина звертає, з'їжджає в кювет, горить. Ще чотири дрони, по одній цілі кожен. Шість машин знищені, як у тирі. Одна за одною, з точністю і холоднокровністю. На цьому етапі задіяно двадцять п'ять дронів із сорока восьми. Решта все ще в резерві. Тим часом на українському боці починається остання стадія операції – знищення ключової стратегічної цілі. Усього за три кілометри від епіцентру ударів знаходиться польовий склад боєприпасів. Саме там зберігалися додаткові ракети для С чотириста, боєкомплект, пальне, комплектуючі. Це серце всієї позиції. Якщо його знищити, відновлення буде неможливим. Українські сили запускають дві ракети «Атакемс» останнього резерву. Вони йдуть у профілі топ-атаки, вертикальне пікірування з висоти десятків кілометрів. Ціль – конкретні координати складу. Влучання точне. Перша ракета врізається в склад, друга – сусідній паливний контейнер. Вибух настільки потужний, що вогняний стовп підіймається на висоту понад двісті п'ятдесят метрів. Наслідки колосальні. Хвиля стрясає околиці на десятки кілометрів. У прилеглих селах вибиває шибки. Від складу не залишається нічого. Уся бойова логістика дивізіону стерта. За тринадцять хвилин немає жодної цілої установки. сорок вісім дронів відпрацювали. Усі. Без залишку. тридцять шість ракет С чотириста вибухнули в шахтах. Шість уцілілих установок знищені одразу після спроби запуску. Машини підтримки спалені під час відходу. Склад боєприпасів перетворений на воронку. Увесь дивізіон протиповітряної оборони знищений повністю. Ціна питання. Україна витратила менше п'ятдесяти мільйонів. Росія втратила понад два мільярди доларів. Але це не про гроші. Це про те, що головний щит неба С чотириста з його радарами, перехоплювачами, міфами про непереможність розчавлений ущент. Причому не гіперзвуком, не стелсом, не якимись суперракетами, дитячими дронами за п'ятсот баксів. А тепер головне – небо над Харковом чисте. Авіація, яка мовчала місяцями, повертається. Удари по логістиці, штабу, колонах ідуть щодня. Протиповітряної оборони немає, прикриття немає. Психологічно це пробоїна не лише в обороні, а й у вірі в техніку. Підсумок максимально коротко. два мільярди на порох. Операція на сто відсотків успішна. Результат – стратегічний перелом. Висновок простий. Навіть найдорожчий щит марний, якщо ти дозволяєш себе обійти.